Вітаю всіх глядачів, хто зараз дивиться наш канал. До вашої уваги інформаційна програма для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО». З вами ведуча Ніколета Золтан. Сьогодні на вас чекає безліч різноманітних сюжетів. А зараз коротко про головне у нашому телеанонсі. У сьогоднішньому випуску нашої програми ми познайомимо вас із талановитими дітьми, переможцями благодійного проекту «Зореграй», що проводиться у Падіюні. Завітаємо на майстер-клас із виготовлення писанки в Ужгородську школу мистецтв, а також дізнаємося цікаві факти з історії гірськолижного спорту. Уже скоро ми відзначатимемо одне із найбільших християнських релігійних свят – Воскресіння Ісуса Христа. І незамінним у нашому пасхальному кошику є символ цього свята – писанка. Вихованці Ужгородської школи мистецтв вирішили створити свою оригінальну писанку.
В Ужгородській школі мистецтв щороку напередодні Великодніх свят для школярів-образотворців проводиться конкурс-виставка художніх робіт «Чарівна писанка». Цьогоріч 150 юних авторів представили свої роботи, в яких кожен по-своєму зобразив великодню писанку.
Я вже ходжу на малювання 2 роки. Я намалювала свого кота. Мого котика звати Антошка. Він хлопчик. Йому десь 2 місяці.
Я люблю малювати гуашевими красками та аквареллю. Я сьогодні намалювала коника, який везе писанки на Пасху. Він везе їх, щоб дарувати всім людям щастя і добро.
І вже не перший рік сприяє проведенню подібних заходів у школі Генконсульство Угорщини в Ужгороді, каже директор Наталія Громова. Консул Юдіт Барбара Горват є постійним відвідувачем творчих здобутків вихованців закладу.
З консулами ми вже дуже багато років дружимо. Вони просто зачаровані нашими талановитими дітками, традиційно приходять на наші концерти, підтримують нас, і їхня оцінка робіт наших учнів дуже важлива для нас. Ніколи би ми не відмовилися прийняти участь у такому гарному міроприємстві, тому що наша думка така, що школа мистецтв в Ужгороді величезну роботу робить по вихованню дітей, і ми самі дуже полюбляємо мистецтво.
Нагородження переможців відбудеться 18 квітня в рамках великоднього концерту, який щороку проводиться у закладі. А зараз діти в очікуванні великодніх свят та подарунків від чарівної писанки.
Вже не перший рік в Закарпатському палаці дитячої та юнацької творчості проводиться благодійний проект «Зореграй», який визначає найталановитіших вихованців ПДЮНу. Цього року їх 10. Сьогодні ми ознайомимо вас із творчістю двох переможців вихованки гуртка продюсерського центру Іриною Векслер та вихованки гуртка «Танцювальна корпорація друзів» Людмилою Олеан.
Протягом 5 років Людмила відвідує танцювальну корпорацію друзів. Дівчина каже, що обожнює свій колектив і без танців не уявляє свого життя.
Танці для мене це моє життя, можна сказати, тому що я не можу жити без танців. Це моя сім'я велика. Я люблю сюди приходити, це дуже для мене важливо. Цей колектив дуже хороший, і тут дуже добрі люди.
Керівник колективу Наталія Височан каже, що досягти успіху у танцювальному мистецтві зможе кожен, хто цілеспрямований та наполегливий. Людмила Олеан це усвідомлює і тому повністю віддається танцю. А це головна запорука хорошого результату.
Вона в своїй групі одна з, ну, можна сказати, провідних. В багатьох танцях вона у нас солістка, і потенціал у неї дуже-дуже-дуже високий. Немає такого, щоб вона працювала в півножки. У неї або не працює зовсім, щось болить, або тільки пашу. А це, в принципі, найголовніше. Тому що якщо в тебе є бажання, в тебе є оце пахарство, ти досягнеш любих висот.
Танцювальна корпорація друзів розкрила багато талановитих особистостей, які дарують свою творчість глядачам. Ми ж побажаємо їм не зупинятися на досягнутому і підкорювати все нові і нові танцювальні вершини.
Маленька співоча кар'єра Ірини Векслер розпочалася 5 років тому, коли дівчина вперше прийшла у продюсерський центр Падіюну. Юна співачка зізнається нам, що без сцени та слухачів не уявляє свого життя, тому прагне досягти успіху в улюбленій справі.
Я займаюся вокалом 5 років. Мій керівник Іванова Лариса Михайлівна, вона дуже любить дітей, любить займатися з ними. Я люблю, коли до мене приходять на концерти мої друзі, рідні, моя сім'я, однокласники. Я ходила на два рази на конкурс «Веселка над Тисою». Я зайняла там третє місце. Ходила два рази на Сузір'я зірок, зайняла там перше місце. Я мрію стати співачкою, навчатися в консерваторії Венській.
Керівник з вокалу Лариса Іванова каже, що у дівчини високий потенціал, і якщо Ірина буде і надалі удосконалювати свій вокал, то на неї обов'язково чекає велике співоче майбутнє.
Потенциал у нее большой. Я думаю, что с каждым годом успехи будут все лучше и лучше. И я думаю, что мы достигнем того, чего мы хотим достигнуть. Именно в вокале.
Хороший старт – це вже половина успіху, якого досягають тільки наполегливі. Для Ірини Векслер це не просто слова, а щоденний стимул для удосконалення своїх вокальних здібностей.
Волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Катання на лижах сьогодні найбільш популярний вид активного відпочинку, як серед дорослих, так і серед дітей. Гірськолижний спорт є одним із захопливих змагань Олімпійських ігор. Навіть у перші весняні дні любителі цього виду спорту можуть з користю провести свій час у гірських місцях нашого краю. Саме в такому куточку Великоберезнянщини ми й побували.
Тож цікаво дізнатися, скільки ж років лижам і яка історія гірськолижного спорту. Найстаріша лижа була знайдена в болоті поблизу Хотингу у Швеції. Мала вигляд дошки шириною 10 см і довжиною 110 см.
Її вік оцінюється в 4500 років. Першовідкривачами лижного спорту історія назвала китайців. У Хінджензі була знайдена печера, на стіні якої зображені чотири мисливці, три з яких стоять на довгих прямокутних дошках. Перші офіційні гірськолижні змагання пройшли в Альпах у 1905 році. У програму зимових Олімпійських ігор гірськолижний спорт був введений у 1936 році. Техніка катання на лижах одна з найважчих у спорті. Тут потрібні постійні активні тренування на спочатку маленьких, а потім все більших і більших спусках. До речі, знавці-лижники запевняють, що у ранньому віці опанувати цей вид спорту легше, аніж у зрілому. Директор обласної школи з гірськолижного спорту Полтавської області, котра випустила вже кілька знаних в усьому світі майстрів гірськолижного спорту, розповідає про гірськолижні будні зі своїми вихованцями та їх позитивні результати.
У нас в Полтаві лише тільки дві горки по 350-400 метрів взагалі. І там наші діти займаються, тренуються і показують достатньо результати. З Полтавщини перший номер України в минулому році був Ігор Вахненко. Тут він зайняв друге місце. У нас в школі займається 95 дітей, із них 40 – це діти, яким ще 10 років немає, 10-11 років. Так от. І на слідуючий рік будуть вже приймати участь на Кубках України.
А діти справді з великим ентузіазмом опановують гірськолижний спорт. Кожен знаходить у ньому щось своє – швидкість, висоту, адреналін. Ставши на лижі, як правило, з волі тата, мами, діти тепер самі залучають своїх однолітків до цього виду спорту.
Папа меня привел. В 1,5 года он меня первый раз поставил на лыжи. И ну, у меня сначала не получалось, потом все лучше и лучше. И так он по Украине там первые места занимаю, но не всегда получается.
С 4 лет занимаюсь, мастер спорта, лыжи, лыжи все. Ну, как любимый спорт.
З 2 років я вже була в Словакії, мене тато увозив. І отак от потихеньку, а потім вже пізніше в Карпатах, в Славську, так само спускалась разом з татом. А от з 4,5 років то я вже з командою, з збірною командою України.
В компьютерах и в телевизорах нельзя увидеть то, что можно увидеть на свежем воздухе и за границей, путешествовать по миру и все остальное. Если они хотят и стремятся, это, я думаю, это им безусловно интересно, как любому маленькому ребенку или взрослому, то по-любому нужно вставать из стула и идти действовать.
Катання на лижах – це і море адреналіну, і здоров'я, і активний відпочинок, і можливість насолодитися гірськими краєвидами, що, як зазначали наші юні спортсмени, ніяк не зрівняти з уже заїждженими фільмами і комп'ютерними іграми.
Глядачі, нам час прощатися, але вже за тиждень о цій же порі і тільки на нашому каналі ми обов'язково зустрінемося і розкажемо вам усе нове та цікаве, що відбулося у нашому краї. Дякую, що провели час із нами. З вами була Ніколета Золтан. Побачимось!